Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні буде відео про магазин «Ekovulyk», в якому ми замовляли ось ці рамочки. І в чому полягає нюанс і в чому полягає проблема, будемо говорити так. Все би добре, ну, це тільки на перший погляд. Ну, а далі зараз вам трішки поясню проблему і ну, мій такий коментар по поводу магазину «Ekovulyk». Замовили рамочки, 350 рамок у нас 300-х дадановських і, по-моєму, 600 145-х. І замовив 100 рамочок оцих нуклеусних. Все добре, в принципі, 300 рамки 145 зібрали, все добре. По нуклеусних рамочках була проблема. Вона заключалась в чому? Ось зараз візьму рамочки. Вона заключалась в тому, ну, це всі рамки брали з єврозамком, верх-низ, все як положено. От. Верх-низ, єврозамок. Для чого я ці рамки беру? Для того, щоб потім їх, це нуклеусні рамки, потім їх состиковувати, і на зиму збирається там в гніздо така рамка, ну, цільна 145-та. Якби ж мені оцього з'єднування не було потрібно, я просто замовив би обичні стандартні рамки без оцих прорізів і всього остального, тому що, ну, і ціна там, соответственно, менша. Так, приходять нам ці рамочки, Коля починає збивати рамочки, і що він помічає? Він помічає те, що рамочки не состикуються, ну, от слова зовсім, не состикуються. Що ми робимо? Тому що міліметр тут і міліметр тут торчить у цієї планки. Тобто оця виборка, вона замаленька. Зв'язуюся з менеджером, розповів ситуацію, скинув фотографії. Вони сказали: окей, відправимо вам оці верхи, а ті браковані повернете. Тому що вони сказали, там у нас якась людина, вона ще не в курсі, і, ну, типу, наробила брака, ну, як я зрозумів. Чекаємо ми ще, по-моєму, 3 чи може й більше днів. Приходять мені верхи, більше навіть, я вже не пам'ятаю, бо це Укрпоштою йде, тому зрозуміти правильно. Я забираю верхи, і я приїхав і збив першу рамочку, і я її не зложив. Я її не зложив от слова зовсім, тому що там є зазор. Ну, оце, до речі, оці рамочки вже збиті з новими деталями. Ну, я зараз розповім, чому я все-таки їх позбивав усі рамочки. Зараз покажу.
З перших ось всі, всі деталі. Давайте я їх візьму і я вам покажу, в чому ж все-таки причина. Щоб ви розуміли також, що я маю на увазі і як воно прийшло. Беремо ось рамочку. І ось рамочка. Ну, беремо, наприклад, отак стикуємо її. Ось одна, друга, третя. І, коротше, ось. Є міліметр, отут ось торчить, бачите, міліметр. І так з кожної сторони торчить міліметр. Все, її не збереш. Оце перша партія прийшла. Ти їх не збереш взагалі. Так, в принципі, рамка нормальна, але це виборка маленька. Прислали ж нам знову ж таки ось другу партію. Оце залишок від її залишився. І я зараз покажу, я з цих другої партії збив оці рамки. І я їх состикувати взагалі не можу. Ось одну взяли, зараз візьмемо другу, попробуємо. З усієї партії, по-моєму, одна рамочка состикувалася. І більше ось зараз вон ця, мабуть, зійдеться. А може і не зійдеться. <laughs> Ось. Тут все окей, в принципі, ну не зовсім. Пів міліметра є зазор. І тут. Бачите, отут міліметр, отут міліметр. Все. Ти її взагалі не состикуєш. От слова зовсім. Друга не стикується. Так. Третя рамка. Третя рамка. О, давайте покажу на третій рамці. О, бачите, який зазор? Який отут зазор, тут міліметр, а тут взагалі десь 2. По поводу ось оцього діла, ось, збите плотненько. Нічого не розтягує, нічого не розкліпало. Скрепка зайшла, все шикарно. А вона не може зайти сюди рамка, тому що 2 мм є оця товщина. Тобто оця виборка, вона маленька, її потрібно більше вибрати. Зв'язуюся я вчора з цим менеджером. Наберуть вас, сказала, чекаю тоді. Чекаю. Сьогодні набираю, кажу, ніхто нічого не набрав. Зараз я дам номер і вас наберуть. Набирає мене вже чоловік, і я з ним говорю. Я кажу, перевіряли рамки перед відправкою? Так, звісно, все сходиться, все як має бути. Я кажу, а чому тоді в мене не сходиться? Зовсім. І він мені заливає таку пісню, що типу у тебе скрепки більші, і воно розбите. А тепер мені покажіть, будь ласочка, де тут скрепка розбила оцей, ну, оцього самого бруска. Ну, тут просто, якщо вже будь, я не знаю яким, і тут ти побачиш, що 2 мм зазор оцей ось, все. Ось він ніяк не зайде сюди, просто от слова зовсім не зайде ця рамка, ти її не состикуєш. Ось.
Людині не поясниш, він стоїть на своєму, там скрепка, я не знаю, у нас, каже, все перевірили, а у вас чомусь не сходиться. Я йому запропонував, я відправлю ці всі рамочки, попробуйте збиті, щоб кожна рамка у вас состикувалася і тоді відправити мені. Його так не влаштовує. І до чого я знімаю оце відео? Тобто людина не рішає конфлікт. Вона зовсім його не рішає, свою проблему, тому що от є проблема. Вона мені потрібна, щоб вона збиралася, оця рамка. Для того я її так і замовив. Но вона не збирається взагалі. Збив я ці рамки і що я скажу? Да, вони залишаться. Отакий хлам він залишиться. І я тепер буду користуватись ними отак тільки. Ставить тільки в якийсь шестирамочник, якось збирати по-французьки, щоб воно там було. Хоча мене завжди я зложую, отак в зиму вони йдуть. Все, отак состиковую, і 145 корпуси в любу сім'ю собі я ставлю. В цьому році я не знаю, як я їми буду користуватись, або буду щось тут перерізати, щось, щоб воно ставало якось. Тому отака маємо проблему, і вони не вирішують це питання. Тому що я можу сказати? Колись я ще в цьому магазині замовляв сітку, теж там вислали вони з косячком, і вони конфлікт цей не рішають. Тому я не советую в них брати, от чесно, тому що людина потім не вирішить ваш конфлікт. Потім йому щось, ну, він потім скаже, от ви якусь скрепку взяли французьку, а рамка в його українська, і вона не стикується. От і вся проблема, от і все вирішення проблеми. Тому отакий маємо косячок від ekovulyk. Ну і чесно, зараз просто немає бажання навіть нічого абсолютно там замовляти, тому що людина конфлікт не вирішить і свою проблему вона не вирішить. І оці роз'їзди я чекав дуже-дуже довго. Є свої плани, в які ти якісь, ну, коригуєш щось, щоб все умістити, тому що оці рамки мали бути вже готові неділю назад, і все воно мало бути розформоване і стояти вже готове до сезону. Воно не стоїть готове, тому що такий хлам присланий, і ти зараз будеш ще колупатися з ним взагалі не зрозуміло скільки часу. Тому ekovulyk не рекомендую взагалі, от слова зовсім, просто зовсім, тому що не зв'язуватися треба взагалі. Якщо там тобі потім нічого не зроблять, потім нічим не допоможуть, не вирішать свою ж проблему, я не рахую, що то якийсь адекватний магазин. Тому, чесно кажучи, ekovulyk — це отакий великий, великий, великий дизлайк. Не знаю, хто що купляв, ну по 300 не можу нічого сказати. А вже по вирішенню самого питання вони нічим не допомогли. Тому залишаю ці рамки, хай цей хлам лежить, не знаю, як я їм буду ще, чи буду їм користуватися, чи взагалі якісь інші зроблю.
Ось така проблема, друзі. Тому ще раз, ekovulyk дизлайк. Ну і не рекомендую цей магазин взагалі використовувати. Тому що проблеми вони своєї проблеми потім вони не вирішать. Вони потім скажуть, відмахаються обома руками, що то не їхній косяк і все остальне. Тому якось так. Це спеціально зняв відео для тих менеджерів, які там сидять і просто розказують сказки і думають, що люди взагалі зовсім не стикаються із зборкою і якісь вони, ну, трошки не шарять. Оце для тих я людей і знімаю. Ось подивіться і подумайте, як це, ну от, що тут не так. Чи людина неправильно збила, чи лоханулися ви десь і не хочете признати свою вину. Тому відео це завершую, а з цим магазином, ну, взагалі навіть більше ніякого діла мати і не хочу, і не буду. Все, всім всього найкращого. Ну і перед тим, як замовляєте, 7 раз подумайте, перевірте, а потім раз заберіть. І, ну, от зараз навчило, перед кожним забиранням посилки все-таки потрібно товар перевіряти. Неважливо, що тобі там співають, завжди перевіряйте товар. Все, всім благословінь.